Так, зараз ще заходять. І так, для тих, хто щойно до нас приєднався, ми малюємо дві рівні фігури. Так, нехай це у нас фігура F, фігура F1. Фігура F1 утворюється в результаті паралельного перенесення фігури F на вектор А. Що це означає? Якщо я з'єднаю відповідні точки обох фігур, ну, наприклад, ось тут, в мене є точка А, і в мене є точка А1. І ось цей вектор АА1 це і є вектор паралельного перенесення, і він буде такий самий для кожної точки даної фігури. Ну, наприклад, якщо я з'єднаю ось ці точки, наприклад, B, а ось це B1. Що це буде вектор А, що це буде вектор А. Тобто, ще раз, на минулому уроці ми писали, так, що якщо кожну точку фігури F ми посунемо на один і той самий вектор А, то в результаті такого перетворення, так, ми отримуємо рівну фігуру, так, посунуту на вектор. А у нас пишемо вектор паралельного перенесення. Ну, я ось так напишу. Паралельного перенесення. І ми розуміємо, що у нас вектор АА1 дорівнює вектору ББ1 і дорівнює вектору А. І так для будь-якої точки даної фігури. Наразі давайте запишемо ось таку річ. Точка А – це точка на площині. Вона має координати, якісь координати x, y. Її образом є точка А1, і вона теж має якісь координати x1, y1. Вектор А, вектор паралельного перенесення, він теж має мати якісь координати. Наприклад, А1 і А2. Якщо у нас вектор АА1 дорівнює вектору А, це означає, що їх координати мають бути рівними. У вектора АА1, щоб знайти його координати, ви від кінця віднімаєте початок. Тобто це x1 мінус x, y1 мінус y. Ну тут нічого складного немає. І якщо вектор АА1 це і є вектор паралельного перенесення А, то координати мають бути рівними. Тобто я можу написати, що x1 мінус x дорівнює А1, а y1 мінус y дорівнює А2.
А звідси маємо дуже простий логічний висновок. Якщо мені, наприклад, відомі координати початкової точки x, y, так, і координати вектора, то як знайти координати образа точки при паралельному перенесенні? Як знайти x1 і y1 з цих двох рівностей? Виражаємо їх. X1 це буде x плюс a1, а y1 це буде y плюс a2. Отже, щоб знайти координати образа, тобто результуючої точки, ви до координат прообраза, тобто до початкової точки, додаєте координати вектора. Все. І ще один висновок. Якщо, наприклад, навпаки, нам відомі координати останньої точки, тобто образа при паралельному перенесенні, і маємо координати вектора, а потрібно знайти координати прообраза, тобто початкової первісної точки, я подаю х з цієї рівності як x1 мінус a1, я подаю y як y1 мінус a2. Тобто, щоб знайти координати початкової точки, точки початкової фігури, мені потрібно від координат результуючої точки, тобто від координат образа, відняти координати вектора. Ось ці дві речі собі підкресліть. І тоді можна дещо легше працювати з паралельним перенесенням. І давайте ще раз ми повернемося до номера там 266, 265 було. Відкриваємо збірник. Перший варіант. Так, о, перший. Дуже добре. Давайте номер 266. Ще раз. Щоб воно було зрозуміло. І так, дивіться. У нас є три точки і є паралельне перенесення на вектор m. Значить, я одразу напишу, що в мене є вектор m з координатами 3, мінус 4. Це в мене вектор паралельного перенесення. Вектор, тобто в нашому випадку ось оцей вектор, так? На який я кожну точку першої фігури рухаю. Значить, вектор паралельного перенесення.
Так, є точка А з координатами 3, мінус 1. Вона має переходити в якусь точку А1 з невідомими координатами. Мені потрібно буде їх знайти. Далі в мене є точка Б з координатами 0, 4. Вона має переходити в деяку точку Б1. І є точка С мінус 2, 0, вона переходить в деяку точку С1. Це перша частина нашого завдання. Дивіться, а потім пишеться образами яких точок при паралельному перенесенні є точки М, Н і П. Тобто в другій частині, навпаки, нам відомі кінцеві точки, образи, а потрібно знайти початкові точки, прообрази. І так, я буду використовувати позначення М0. Тобто М0, яку я буду шукати, переходить в точку М з координатами мінус 2, 1. N0 теж невідома для мене точка, переходить в точку N з координатами 5, 0. І точка P0 в точку P з координатами 0, мінус 3. Мені потрібно знайти от ці 6 точок. Так, ну давайте спробуємо. Так, о, відкрилося. О, відкривається. Добре. Так, ну що? Каліо, Лев. Льова, чуй мене?
Да.
Ну давай, значить, дивись, перше. От ми зараз спокійно міркуємо, не поспішаємо нікуди. Ось це в тебе перший вид задачі. Ось тут, бачиш? Ти будеш знаходити координати кінцевої точки, да, ось такої, якщо ти знаєш координати початкової та координати вектора.
Да.
Тобто ми до координат початкової точки додаємо координати вектора паралельного перенесення. Зрозуміло?
Да.
Значить, тоді, ну я тут пишу розв'язання. Значить, пишемо точка А1. Значить, ми що? До цієї точки додаємо координати вектора. Значить, що пишемо?
3 плюс 3. И
Мінус 1, мінус 4.
Да, да, правильно.
Так, ну і тоді, отже, я пишу, точка А1 має які координати?
6 и минус 5.
Так, 6 мінус 5. Так, далі, точка Б1. Так, давайте зараз швиденько пробіжимося, хто в нас зайшов, хто не зайшов. Так, Балкова є, Бучацький є, Ельсон. Ельсон не бачу, так, нема сьогодні.
Так, Жарки бачу, Завтур бачу, Саміра Каліо є, Ковальов. Є, Даня.
Є.
Да, чув. Так, Аня є, Ксюша, Ксюшу не бачу. Так, Мілентьєва Настя теж не бачу. Мінаєв Міша є? Є.
Есть.
Так, Мохов, Мохов Жорік. Жорік не бачу. А, є Жора.
Есть.
Так, о, все, дякую, почув. Так, Носова є, Петренко є, Самболенко. Бачу Скульський. Є.
Є.
Так, Солоділова. Вероніка не бачу. Так, Суханік теж не бачу. Іри. Іра, Іра, Іра не бачу. Так. Кирил теж, Маша. Фоміна не зайшла. Так, Шунько є. Шаповалову я теж не бачу. Все, гаразд. Костя, давай поїхали далі. Значить, шукаємо точку B1. Значить, додаємо до B координати вектора М.
0 плюс 3 и 4 минус 4. Это будет 3 и 0.
Угу. Так, і точка С1.
Минус 2 плюс 3 и 0 минус 4 это будет 1 и минус 4.
Молодець. Наразі обернена задача, дивись, оце другий блок. Тут навпаки, ти працюєш за ось цією схемою. Ти шукаєш координати початкової точки, і для цього ти від координат кінцевої точки віднімаєш координати вектора. Зрозуміло?
Да.
Значить, поїхали. Значить, бачимо точка М0. Значить, від цього віднімаємо ось це.
А минус 2 минус 3 это будет минус 5. И 1 минус 4, точнее плюс 4 будет 5.
Пишемо. Точка М0 мінус 5, 5. Так, точка М0.
А, n 5 минус 3 будет 2 и 0 минус и 0 плюс 4 будет 4.
Все правильно. П0.
А от нуля мы отнимаем 3, это будет минус 3, и минус 3 мы добавляем 4, это будет 1.
Гаразд, молодці. Подивіться. Ну, ось так легше можна оформити цю задачу. Ми в класі її почали, ми там першу частину зробили, але часу вже було недостатньо, щоб все це нормально записати.
Тому ось зараз я вам показую, як це робити, ну, ефективно. Далі, давайте подивимось 265 варіант. Ну, його в класі взагалі проблематично зробити, тому що тут потрібно рухати трикутник на вектор. Так, дивіться, значить, оцей малюночок маємо перенести собі до зошита. Так, а в мене він тут поміститься чи не поміститься? Ой, ну, мабуть, щось поміститься. Так, 265. Так. А ну, тут в мене скільки? Щоб я тут ще побачив щось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, 5 клітинок. Так, далі тут ми суваємося на 3 та на 4. Значить, на 3 та на 4. Ось так, дивіться. Просто дублюю це креслення та й все. Значить, ось цей номер попередній 266. Відмітьте його собі, будь ласка, там якимось там знаком оклику, що завгодно, тому що таке завдання обов'язково буде на контрольній. Воно дуже просте. Так, А, Б, С. І так, дивіться. В нас є вектор АБ, вектор. Все, пора на пенсію. Трикутник АБЦ. І є вектор паралельного перенесення А. Значить, дивіться, я його, ну, ось тут намалюю не суттєво, він там дещо нижче. Значить, в нього такий наклон є, тут три клітинки, а тут дві. І ось так ми його зображаємо. І наразі дивіться, якщо вам потрібно посунути деяку геометричну фігуру на вектор, то кожну точку даної фігури ви совуєте на цей вектор. Але кожну точку ви ж не будете переміщувати. Три, якщо це трикутник, достатньо, лише його вершини. І так дивіться, від точки С я прямую три клітинки праворуч, дві вгору, три праворуч, дві вгору. Це в мене буде точка С1. Далі Б знов три клітинки праворуч, дві вгору. Це в мене буде точка Б1. І А так само. Тут в мене 3 і 2. Ось це буде точка А1. І ось так ви отримуєте новий трикутник.
І щоб було зрозуміліше, дивіться, я візьму інший колір і ось так подам вектор паралельного перенесення. Значить, ось він. Ну, що ти будеш писати? Ну, щось пише. Значить, бачите, ось цей вектор АА1, це є вектор А. Так само і ось тут. Це в мене теж вектор паралельного перенесення А. І ось тут. І дивіться, дійсно, ми посунули на один і той самий вектор. Бачите, вони рівні, навіть, ну, здається, що це таке навіть стереометричне креслення на призму схоже. Але це вже буде 11 клас. Так, ну гаразд. Давайте 267 подивимось. Значить, умова. При паралельному перенесенні образом точки А з координатами мінус 2, 3 є точка Б мінус 3, 5. Яка точка є образом точки С при паралельному перенесенні, ну, на цей же вектор, так, такому ж паралельному перенесенні? Значить, пишемо умову. 267. І так, дивіться, що я можу написати. В мене є точка А з координатами мінус 2, 3. Вона переходить в точку Б з координатами мінус 3, 5. І це відбувається при переносі на деякий вектор А. Можна навіть ось таким чином писати. Сам вектор паралельного перенесення я не знаю. Я буду його шукати. Далі. Образом, яка точка є образом точки С? Значить, маємо точку С з координатами 4, мінус 3. При паралельному перенесенні на такий самий вектор А отримую деяку точку С1, яку мені потрібно знайти. Так, ну давайте спробуємо. Так, Жорік, Жорік, чує мене, муха?
Да. Да.
І так, дивись. Значить, що у нас відбувається? У нас точка А переходить в точку Б. Ну, зрозуміло, тобто деяка от така картина. Так? Значить, тоді вектор паралельного перенесення це є вектор АБ. Зрозуміло. Координати вектора АБ ти можеш знайти. Ми від кінця віднімаємо початок. Так? Значить, що ми пишемо?
Минус 3 плюс 2
Так.
и 5 минус 3.
Молодець. Які маємо координати?
Минус 1 и 2.
Так. І це є вектор паралельного перенесення. Отже, я можу сказати, що вектор А має такі самі координати, тому що це він і є мінус 1, 2. І наразі, дивись, точка С, ну якщо я так намалюю, переходить в точку С1 при зсуванні на той самий вектор. Координати точки С ти знаєш, ось вони. Координати вектора паралельного перенесення ти теж знаєш. Потрібно знайти координати образа. Сьогодні ми що записали, Жора? В цій задачі, щоб знайти координати образа, ми до координат початкової точки додаємо координати вектора. І одразу цим і користуємося. Значить, тоді, як я шукаю точку С1?
А, ну, 4 плюс 1.
Мінус 1, Жора.
А, плюс, да, 4 минус 1 и минус 3 плюс 2.
Угу. Маємо С1.
3 и минус 1.
Молодець. І так, запишіть, будь ласка, 3 мінус 1. Дуже добре. Тобто, що ми з вами зробили? Ви зрозуміли, ми, знаючи координати початкової точки і кінцевої точки, так, тобто прообраза і образа знайшли координати вектора паралельного перенесення, віднявши від кінця початок. Знаючи координати вектора паралельного перенесення, ми додали їх до координати точки С і отримали координати точки С1. Все, теж така задача подібна буде на контрольній, тому що, ну, бачите, все адекватно. Давайте 268. Так, знайдіть вектор при паралельному перенесенні, на який образом точки А буде точка Б з відомими координатами. При паралельному перенесенні на який образом точки Б буде точка А. Тобто нам потрібно обернене перенесення. Все дуже просто. І так пишемо. Є точка А. Умова, якщо ви її прочитаєте, вона на перший погляд там кажеться незрозумілою. Але ми зараз все з вами розв'яжемо. Точка А при паралельному перенесенні на якийсь вектор А потрапляє в точку Б з координатами мінус 1, 4. Нам потрібно знайти цей вектор і вектор оберненого переходу. Тобто, якщо навпаки точка Б з координатами мінус 1, 4 буде рухатись до точки А з координатами 3, 1. Я можу написати, хай це буде вектор B маленьке.
Давай ми це зробимо так. Міша. Міш, чує мене? Мінаєв.
Да.
О, давай. Міш, значить, давай дивимося. У нас є точка А і точка Б, так? У нас точка А потрапляє в точку Б. Значить, ми можемо сказати, що вектор А, вектор паралельного перенесення, це і є вектор АБ. Звідси, що від точки Б віднімаємо точку А. Значить, що пишемо?
Це дорівнює мінус 1 мінус 3.
Все правильно. Так, і 4.
4 мінус 1.
Так, і тоді маємо.
Це дорівнює мінус 4 і 3.
Так, і це є вектор А. Наразі обернена задача. У нас точка Б прямує до точки А. Ну, якщо я буду зберігати ось таке ж розташування точок, так, щоб воно було зрозуміло, це в мене А, це в мене Б, то тоді в мене же буде вектор БА. І він є вектором Б маленьким. Ось так. Да? Щоб знайти координати вектора БА, ми навпаки від точки А будемо віднімати точку Б. Так? Значить, С мінус С, так? Що буде?
4 та мінус 3.
Так, 3 плюс 1 і 1
3 плюс 1 та 1 мінус 4. Це дорівнює 4 та мінус 3.
мінус. Так. І це в мене є вектор оберненого переходу. І дивіться, ми могли одразу, я спеціально це деталізував зараз, щоб вам було зрозуміліше, але ми могли одразу записати, якщо вектор прямого переходу це мінус 4, 3, то вектор оберненого переходу буде відрізнятись лише знаками координат. Буде 4 та мінус 3, тому що це протилежні вектори. Ми розуміємо, вектор А і вектор Б, вони рівні за модулем, але протилежні за напрямком. А якщо ми шукаємо координати протилежного вектора, ми просто множимо на мінус 1. І я можу записати, що вектор B дорівнює мінус вектору А для себе.
Так. Далі дивіться. Значить, у нас є таке завдання 269. Побудуйте образи точок таких-то при паралельному перенесенні там на деякий вектор і запишіть координати побудованих точок. Ну, тут просять побудувати. А якщо просять, значить потрібно креслити систему координат. Ну, давайте зробимо. Так. Щось воно тут в мене вміститься чи не вміститься. Що в мене там по координатах? 1, ну, має поміститися. Так, малюємо x, y. За одиничний відрізок беремо одну клітинку. Значить, далі. Першу точку, точку А, ми ставимо координата 1, 3. Значить, 1, 1, 2, 3. Ось 1, 3, точка А. Так, далі. Точка Б 0, мінус 4. Раз, 2, 3, 4. 0, мінус 4. Точка С 2, 0. Ось вони відомі і маю вектор А. Я тут напишу, що в мене є вектор А з координатами 2, 0. Це вектор паралельного перенесення. Значить, запишемо, що в нас є точка А з координатами 1, 3, і вона прямує до точки А1. Є точка Б з координатами 0, мінус 4, і вона переходить в точку Б1. І є точка С з координатами 2, 0, образом якої є точка С1. Так, ну, давайте спробуємо. Маша Балкова. Маша, чує мене?
Да.
Давай. І так дивись, знов таки, тобі потрібно знайти координати кінцевої точки. Ти знаєш координати початкової точки і координати вектора. Значить, додаємо ось ці речі. Значить, що буде в точці А1?
2 плюс 1 и 0 плюс 3.
І. Да, Маша, давай гучніше, сміливіше. Так. Яка то, отже, пишемо так. Точка А1, які має координати?
3, 3.
3, 3. Так, точка Б1.
0 плюс 2 и 0 минус 4.
Угу.
2 минус 4.
Так, точка С1.
4 и 0.
Правильно. Ось це у вас обчислено, і наразі ми ставимо ці точки на координатній площині. І так, дивіться, значить, в мене є 3, 3. Ось точка. Так. І це в мене буде точка А1. Далі в мене є точка 2, мінус 4. 2, мінус 4. І це точка Б1. І є точка 4, 0. Ось вона. Точка С1. І я можу намалювати їх рух. Мені потрібно просто точки поставити. Я зараз іншим кольором виділю вектор паралельного перенесення. Ось це в нас вектор А. Ну, тут, зрозуміло, на прямій. Ну, ось так буде якось. Ось він. Так. І ось тут. Можна сказати, що ми кожну точку посунули праворуч на дві одиниці. І координати знайшли дуже нескладно. Так. Гаразд. Давайте запишемо, що ви робите вдома. На сьогодні буде достатньо. І так, ДЗ зі сходинок, другий варіант, номер 265, 266, 267, 268 і 269. Все дуже просто. Робимо це на вівторок та понеділок у нас алгебра. Відпочивайте.